Половина Європи перейнялася гуманізмом, інша половина вже страшенно втомилися від навали мігрантів, які безупинно штурмують західні кордони. В Греції сутички на острові Лесбос, в Іспанії п'ятеро поранених поліцейських. Правозахисники винуватять в усьому жалюгідні умови, в яких перебувають і прибувають люди, і яким уривається терпець. А тих, кому пощастило, вже зустрічає Німеччина.
Панічна облога головного угорського вокзалу потроху спадає. Когось забрали в табір для біженців, комусь пощастило більше. У руках втікача із Сирії щасливий квиток до Відня.
Vienna.
Відень – транзитна зупинка. Усі вони насправді хочуть до німецького Мюнхена. Вагон переповнений щасливими дітьми й батьками. У німецькому місті на них уже чекають. Зустрічають, наче героїв війни. Гори одягу та їжі волонтери готові прихистити просто в себе вдома. Тренд милосердя набирає обертів.
Я тут тому, що ми дуже добре живемо і тепер можемо їм допомогти, цим людям. Ми повинні показати, що їм тут раді після того, як жахливо з ними поводилися в Угорщині.
За вихідні сюди доїхало двадцять тисяч біженців. Сьогодні ми чекаємо від тисячі до двох.
Мюнхен – столиця південно-східної німецької землі Баварія, найбільший пункт прийому біженців. На відміну від волонтерів, місцевого прем'єра останні заяви канцлера Меркель, яка взялася рятувати мігрантів, лякають.
Німеччина не може, просто зараз треба про це говорити, не може взяти геть усіх мігрантів з усього світу. В Євросоюзі двадцять вісім країн-членів. Жодне суспільство такого не витримає. Так, ми хочемо допомогти, але ми також хочемо трохи справедливості.
Активізувалися і радикальні націоналісти. Лише за останню ніч в Німеччині згоріли два притулки. Без підпалу нині не минає тижня.
О другій ночі споруда зайнялася і згоріла вщент. На щастя, окрім п'яти легкопоранених, більше ніхто не постраждав. Це найголовніше. Поліція розслідує інцидент.
Тисячі мігрантів продовжують форсувати Середземне море, Грецію, Македонію, Сербію, сподіваючись, що Європа не зможе закрити двері. Ті, кому не пощастило вчасно дістатися угорської столиці, опинилися у прикордонному таборі. Сплять на землі за температури плюс вісім. Тут уже тисяча переселенців, а автобус зранку пішов до центру лише один.
Тут дуже тяжко, дуже холодно. Ми такі втомлені, наші діти похворіли. Ми хочемо просто прийняти душ і поспати, але не можемо. Кажуть, нас відправлять в інший табір, але коли і куди, гадки не маємо.
Угорці наполягають, централізований збір переселенців в одному місці не примха, а сувора необхідність. Це фотографії заповідника, повз який пролягає шлях на Будапешт, яким пройшли кілька сотень людей. А це автобуси, якими їх везли до кордону з Австрією.
Експерти прогнозують, наприкінці року до Європи з Африки та Близького Сходу доїде мільйон людей. На грецькому острові Лесбос, куди щодня привозять нових біженців, яких виловлюють з моря, другий день точаться сутички між мігрантами, які відмовляються стояти в довгих чергах, і поліцією, яка не пускає їх просто так сідати на корабель до Афін. Яна Сарчук, Т С Н, один плюс один.